Слава Ісусу! Знаєте, друзі, сьогодні така різностороння їжа, починаючи зранку, і воно це все для душі, для духа і для тіла. Слава Ісусу! Я думаю, що сьогодні на протязі дня ми змогли отримати відповіді. Можливо, хотіли щось краще, але Бог краще усматрює, що нам до вподоби і що нам потрібно. Я думаю, що мене в основному всі ви знаєте на цьому місці, так як син Анатолій тут у вас вже більше десяти років проживає, служить зі своєю сім'єю. Слава Господу! Хай Бог благословить всіх нас, тому що то є саме найкраще служити Господу від самого дитинства. Від самого дитинства, дорогі друзі. І у нас завжди мало часу про щось, знаєте, так якби трошки піти по сходинках. Але я хочу сказати про те, що дійсно, проживаючи там в Ірпіні, сьогодні, ви знаєте, ми деякий час у від'їзді були, тому що потрібно було, коли літаки стали піднімати землю, ви знаєте, коли все піднімалося, який сон був, яка їжа була, які думки були. Я побачив ту різницю, дорогі друзі, що коли, як вже і згадувалось про Восток, про Схід, що там, там на Сході, ми так теж раніше говорили, розсуждали, там на Сході. Але коли прийшло це до нас, коли це прийшло до нас, ви знаєте, спочатку думалось на місці, Господь з нами, Його купол над нами, як хотіли цей купол над Україною зробити.
Але коли другого березня нас підняли літаки, коли взрив за взривом по сусідах, по хатах і стало все горіть, то ви знаєте, плоть є плоть. Але нужда була і перед Богом, і була відповідь: втікайте, уїжджайте. Ви знаєте, ці чувства, вони, вони не є такі, знаєте, знайомі, ці чувства не є такі часті в нашому житті. Але коли настає такий час, дорогі друзі, це ні з чим не порівняєш, нікого нічого не спитаєш, ніхто тобі не скаже, що буде через п'ять-десять хвилин. Але те, що ти бачиш, і те, що в тебе в думках, ти те робиш за п'ять хвилин на трьох машинах із двора, друзі мої, п'ятнадцять душ, хоча перед цим і, і в погребі сиділи, і, і в хату бігли, дитинка чотирьохмісячна, і всі остальні діти трошки старші, онуки. Друзі мої, нікому не бажаю переживати таке. Я думаю, що, можливо, із вас теж, ви знаєте, і тут родичі, і всі рідні, і не так далеко. Але я, коли ми приїхали в Германію, я побачив із вашого міста людей. До десятого березня було це діло. Я трошки здивувався. Але то вже історія. <clears throat> Ну, нема часу про це розсуждати. У мене є трошки слово, яке я хочу залишити для вас, особливо, як сьогодні ми чуємо цю молодь, як вони співають, як вони трудяться для Господа. Дітки, кому десять, кому другий десяток почався, не залишайте Господа, не залишайте Господа. Тільки з Ним життя, і тільки Він є перемога і наша сила. Слава Йому! Я думаю, що особливо всі старші люди, ми всі пам'ятаємо, що Біблія має шістдесят шість книг, можна ще одинадцять додати не канона, тридцять дев'ять Старий заповіт, двадцять сім Новий заповіт, тисяча сто вісімдесят дев'ять глав у Біблії. І ось так, знаєте, про все сказати за п'ять хвилин, ну п'ять може мало, але трошки більше, я хочу про це все сказати.
А це головне те, що Господь Бог наш живий, алілуя, слава Богу. І щоб не стало надії на нього, щоб якось якимсь чином віра пропала. Я маю, ну як сказати, за себе. Так кожен із вас, із нас на цьому місці, то в даний час навіть іде відповідь, як тривога, то й до Бога. Як же ж без Бога? Тим більше в такий час. Але є люди в цьому світі, які якби дивуються тому, що хтось за мене помер. Хтось помер за мене, я остаюсь живий. І не тільки сьогодні я буду живий, я буду жити віки вічні. І кожен з нас, слава Господу. І ось цей чоловік, іслідує Слово Господнє, він від першої сторінки до останньої знайшов те і говорить про те, що дійсно Господь Бог, Син Ісус Христос і Дух Святий, то є та Троїця, то є та сила, то є те все, що сьогодні держить весь світ у своїх руках, і без волі Божої ніде нічого не робиться. Але, друзі мої, скажу ще пару слів, що над нашою хатою цей купол по сьогоднішній день навколо без криш, попаляний, розрушений. Сусід мій ровесник остався без ног. І все інше, друзі, це можна говорити багато про це. І коли сусідка два місяці кормила нашого собаку, там жила трошки в ліску, вона каже, я заходила в ваш двір, я не хотіла звідси уходити. Благодать, каже, просто як облако. Я в травні заїхав у двір, назбирав жменю осколків. І осколок, як палець, він може важити грам чотириста-п'ятсот. Отакий осколок. Жменю осколків. Там нема криші, там розрушено. Від нашої хати сусіда криша з цього боку ціла, з того боку немає. І хати там далі. І все кругом, друзі, ви знаєте, Нельзя, як кажуть, ті емоції здержать, ту славу Господу, який є живий, і який є діючий, і Він чує і бачить. І тому я не буду далеко відходити, але пророк Ісая говорить такі слова нам усім і каже, що то воно є і що то воно значить. п'ятдесят сьома Ісаї, п'ятнадцятий вірш. «Ибо так говорит высокий и превознесенный, вечно живущий, святый имя Его. Я живу на высоте небес и во святилище, а также сокрушенными и смиренными духом, чтобы оживлять дух смиренных и оживлять сердца сокрушенных». Слава Ісусу! Ви знаєте, є думки, а чого ж ти поїхав, а чого ж ти втік? Ну, я не знаю, як це все, як кажуть, подитожить, але собака Алабай, може ви знаєте, великий собака, він оглох за два місяці. Він отримав контузію і оглох. А що з дітьми може бути? А що було б із нами? Без світа, води, газа, зимній час і все інше. Але Господь сказав, уїжджайте. І Господь веде по сьогоднішній день. Ми їдемо завтра на Ірпінь із дружиною. Деякий час не були, там діти живуть у нашій хаті, дві сім'ї молодих. Виїхати вони не можуть звідти, ну, границя не пускає. Але, друзі мої, Господь знає. Господь знає, як спасати, і Господь знає, як вести. Слава Йому! Алілуя! І хай наше серце і наш розум не заходить десь далеко, але все, що тільки взять, Господі, все до Тебе, всі мої думки і все моє бажання. І ось про слово, хто часи підвів. І ось я коротко хочу сказати для того, щоб ми взяли щось для себе з усієї Біблії. Кто за меня умер? Така тема обобщенная. Читая Бытие, русские, значит, слова будут, Он убежище, в Исходе Он сущий, в числах Він заря, Второзаконие Він скала, Первое царство Бог пришельцев, у Иова Искупитель, в псалмах великий пастырь, в притчах возлюбленный.
Как постигнуть этого человека, хто вмер за мене? В Исаии чудный советник, всесильный Бог, Отец вечности, князь мира. Книга Даниила, четвертый в огненной печи. В Михея, идущий вперед, вечный, в Захарии ветвь, в Малахии вестник завета. І переходячи до Нового Заповіту, у Матфея Спаситель, в Марка Сын Человеческий, у Луки Великий Лекарь, у Иоанна Слово, ставшее плотью. В Деяниях Он мотивирует нас свидетельствовать. Послание филиппийцам, дабы пред именем Его преклонилось всякое колено и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Фессалоникийцам, Он при возвещении, при гласе Архангела трубе Божией сойдет с неба. Аллилуйя! Наше избавление. Послание Иуды, могущий же соблюсти вас от падения и поставить перед славою Своею непорочными в радости, единый премудрый Бог. І остання книга «Я был в духе в день Господень, в день воскресный. На острове, называемом Патмос, и слышал позади себя громкий голос: «Я есть Альфа и Омега, первый и последний. Моя надежда не на земные власти, она основана на крови Иисуса Христа. Я верю только Иисусу и полагаюсь на Него. Он твердая скала. Все остальное – сыпучий песок. Он вчера, сегодня и вовеки тот же. Аллилуйя! Слава нашему Господу! Встанем для молитвы. Аллилуйя! Вечный Отец. Аллилуйя! Дух Святый. Алмен Гот, Ребеде.